Мудрість.
Третього соборного послання Іванового читання.
Будьмо уважні.
Старець улюбленому Гаєві, якого я люблю у правді, любий, бажаю, щоб тобі у всьому велося добре, і щоб ти був здоровим, так як душі твоїй ведеться добре. Я дуже був зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї довідатися, що мої діти живуть у правді. Любий, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів, зосібна ж для чужинців. Вони свідчили про твою любов перед церквою. Ти добре ж зробиш, коли вирядиш їх, як достойно перед Богом. Вони бо вийшли імени Його ради, нічого не беручи від поган. Ми мусимо, отже, таких приймати, щоб ми були співробітниками правди. Я писав до церкви, але Діотреф, що прагне у них бути першим, нас не приймає. Тому як прийду, нагадаю його вчинки, що він робить, виговорюючи на нас лихі слова. Та цього йому не досить, він і сам братів не приймає і боронить тим, які хочуть приймати із церкви, виганяє. Любий, наслідуй не зло, але добро. Хто добро чинить, той від Бога, хто чинить зло, той не бачив Бога. Про Димитрія ж усі свідчать, навіть і сама правда. І ми теж свідчимо, і ти знаєш, що наше свідоцтво вірне. Чимало я писав, чимало мав я тобі написати, але не хочу писати чорнилом та пером. Надіюся незабаром побачити з собою і поговоримо усно. Мир тобі, вітаю тебе, друзі, вітай друзів поіменно, браття. <clears throat> Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені та не погублені. Увесь час носимо в тілі смерть Ісуса, щоб і життя Ісуса в житті нашім було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас, та маючи той самий дух віри, про який написано: я вірував, тому й говорив, і ми віруємо, тому й говоримо. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами побіч себе, бо все це ради вас, щоб благодать множитись через багатьох, збагатила дяку на славу Божу.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.